Вітаю! Я Алла Маркова, вчитель початкових класів гімназії за числом 6 міста Сарни Рівненської області. Люблю свою професію, бо вона дає можливість разом з дітьми пізнавати світ, вчитися і творити. Моя педагогічна ідея – через гру і казку веду до знань. Я створюю навчальний простір, у якому гра і казка стають природним шляхом пізнання світу. Через гру діти діють, міркують, досліджують, а через казку проживають навчальний матеріал емоційно і творчо. Такий підхід формує ключові компетентності – критичне мислення, емоційний інтелект і, головне, любов до навчання. Моя мета – розвивати інтерес, самостійність і креативність кожної дитини. Я використовую сучасні педагогічні технології, ігрові, проєктне навчання, дослідницько-пошукова діяльність, STEM, інтерактивні квести, критичного мислення, здоров'я зберігаючі, інтегровані, інформаційно-цифрові, технологію створення ситуації успіху. Мої учні працюють у командах, проводять досліди, створюють власні проєкти, беруть участь у квестах і тематичних днях. У своїй роботі дотримуюсь принципів педагогіки партнерства. Моя педагогіка ґрунтується на трьох засадах: довіра, повага, співпраця. Я намагаюся створювати атмосферу, де кожна дитина відчуває підтримку та віру у свої сили. Велику роль у моїй роботі відіграє співпраця з батьками. Ми проводимо родинні свята, майстер-класи, благодійні акції, спільні челенджі й проєкти. Так формується спільнота – дитина, родина, школа, де панує взаєморозуміння, турбота й підтримка. Безпека – це наш спільний пріоритет. Ми тренуємося діяти злагоджено під час повітряної тривоги, облаштували в укритті свій маленький острівець спокою з книгами, іграми та кольоровими олівцями. Навіть у таких умовах діти мають відчувати тепло, підтримку і турботу. Я створюю комфортні умови для всіх дітей, зокрема для учениці з інвалідністю та дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Для мене важливо, щоб кожна дитина почувалася прийнятою, потрібною і щасливою. Інколи я навчаю дитину з особливими освітніми потребами, коли заміняю колегу. Ці зустрічі для мене завжди є цінним досвідом. Вони вчать емпатії та вмінню бачити в кожній дитині унікальну особистість.
Ефективність моєї педагогічної ідеї я бачу в очах учнів. Вони вмотивовані, дружні, відкриті до світу. Вони активно беруть участь у конкурсах, квестах, екопроєктах і благодійних акціях. Їхні успіхи – це і мій натхнений результат. Я теж постійно зростаю професійно. Беру участь у всеукраїнських конкурсах, створюю власні навчальні матеріали. Я авторка посібника «Моя безпечна країна. Уроки життя для другокласників» та казкових інтегрованих розробок «Подорож у країну електроенергії», казка про краплинку водичку, таємниці математичного лісу. Родзинка мого досвіду – поєднання гри, казки, цифрових технологій і партнерства з родиною. Адже кожен урок для мене – це подорож, а клас – простір дружби, довіри й натхнення. Я вірю, що школа – це місце, де народжується щастя дитини. І якщо дитина усміхається, значить, ми все робимо правильно.